У садочку кожен день діти мріють, ким же стати. Мрій у діток так багато. Кожна мрія – це як свято. Що ж, на чому зупинитись? Як же ж їм не помилитись?
Всі професії важливі, люди їх шанують, і малому, і дорослому всі допомагають. Кожна роль важлива в світі, кожна роль потрібна лише разом. Ми зробимо цей світ красивим.
Мрію в майбутньому актором стати. Головні ролі я буду грати. Знаю точно, дорослі діти будуть фільми мої любити. Буду вчителька строга, Людочка святая Бога. Все прекрасно, все ясно, я досі стать ясно. Знову камеру включай, знову щось зазнімай, гордитись буде мною так, у майбутньому я оператор. Хочу стати скрипалем, світ рятую без проблем. Я ж на скрипі как сыграю, всі про біди забуваю. Я співаю, бо пісні співаю, і таланти справжній маю. Концерти будуть кожен день, бо знаю тисячу пісень.
Хай мрії дитячі збуваються, професії різні здобуваються. Тож вірте в себе, діти, без вагання, і ваші мрії стануть сподіванням.
Треба просто мріяти, мріяти, мріяти. Треба просто вірити, вірити, є-є.